Анастасія Леміш, актриса ДРАМіКОМ.
Приємно.
Я граю е, колишню зірку оперного театру Беллу Бабеллу. Це її псевдонім сценічний. Коли, колись вона була дуже відомою співачкою, але після нервового зриву вона втратила свою відомість. Вона не працювала в філармонії, вона вчилася в консер...
Ми ходили на її концерти в філармонію, і в неї були сукні кольору електрик.
консерваторії. Тому що це прем'єра, тому що це такий оригінальний жанр, така цікава постановка, ем, зайнято багато акторів, е, буде, сподіваюся, інтерактиву. Ви повирізайте оце все, блін.
Що ми?
Палає кров, надію відплати, смерть люта кара, смерть люта кара, ось твоя мета.